Друзі, вітаю! Сьогодні восьме липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні зі мною в студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Традиційно, не щотижня, звісно, але все ж таки ми намагаємося з паном Артуром писати а, відео, в яких проводимо аналітику стосовно того, що ж відбувається із Китаєм. І от сьогодні стався такий дуже дивний інцидент, як на мене. Китай атакував лазером німецький військовий літак. Про це офіційно повідомляє Міністерство закордонних справ Німеччини. Інцидент стався над Червоним морем поблизу узбережжя Ємену. Літак В П С Німеччини виконував завдання в межах військової операції Європейського Союзу «ASPIDES». І місія ця ініціативою Європейського Союзу спрямована на захист торгового судноплавства в Червоному морі від атак єменських хуситів. Пане Артуре, це, ну, чесно кажучи, я трішки не зрозумів, це про що?
Угу. Ну, ми ще побачимо, про що це, тому що необхідно дочекатися деталей з боку німецького уряду, але що ми розуміємо? Китайці підтримують хуситів. І це вже довгий час. Було чимало заяв американського уряду про те, що ка ен ер залучена в, власне, дестабілізацію Червоного моря. Це говорили, що попередня адміністрація американська, нова, не так багато про це говорила, але хай там як вони теж це чудово розуміють. Ну і звідки там взявся китайський корабель, Німеччина також ще не уточнила, але ми ж розуміємо, що навпроти ем, Ємену знаходиться китайська військова база у Джибуті, яка, до слова, багато років модернізується під субмарини та там під дуже важку зброю.
Угу.
Нагадаю, що ка ен ер має там базу тільки тому, що вона, мовляв, бореться з піратством. Ну, дуже цікаво, яких піратів вони будуть знищувати та стратегічними субмаринами, але, але ми ну, абсолютно все розуміємо. Це акт агресії. Беззаперечно, це загроза для Європи. Я думаю, що це дуже добре послання для канцлера Німеччини, який останніми днями якось применшив китайську загрозу для європейського континенту в спробах ем, виглядати більш гарно для Дональда Трампа. Але от вже Німеччина з цим зіштовхується, і це такі дуже віддалені дзвінки майбутньої Третьої світової війни, де китайці точно братимуть участь.
Угу.
І навіть якщо НАТО зараз страшно змінює цю риторику, знову ж таки, в спробах е, стати більш симпатичними для Дональда Трампа, театри зливаються, небезпеки зливаються, і кожна європейська держава має розглядати далеко не тільки Росію як загрозу для своєї національної безпеки.
Я пригадую одну із ваших, з наших з вами бесід, де ви говорили про те, що центр світу давно вже знаходиться не в Європі. Він знаходиться, ну, скажімо так, десь в Південно-Східній Азії, ймовірно. Ну, можливо, трішки плюс-мінус, туди-сюди, але, ну, географічно можна там міркувати з цього приводу, але точно там, де ближче Китай. Минулого тижня Китай відправив свого очільника закордонного відомства, ну я сказав би, праву руку Сі, Ван Ї, до Європи. Ця поїздка була приурочена п'ятдесятиріччю, якщо не помиляюся, дипломатичних відносин Китаю та Європейського Союзу, Європи загалом. І була зустріч цікава Ван Ї із віце-президенткою Європейської комісії з питань зовнішньої дипломатії Кая Каллас, колишня прем'єрка Естонії, яка активно підтримує Україну. Направду так, вона домагається того, щоб Україну якомога краще забезпечували зброєю. В неї там і своя ціль в цьому, в цьому питанні, але ми зараз не про це. І як вона нібито переказала пресі, то Ван Ї зробив там заяву про те, що Китай все ж таки буде підтримувати Росію, аби Росія не програла у війні проти України. Тобто, щоб вона, ну, принаймні не те, що там виграла. Сам Ван Ї цю заяву не робив. І коли ми зараз говоримо про атаку китайського, я так розумію, військового судна на літак військовий Німеччини, яка є членом Європейського Союзу, для мене тут очевидний зв'язок. Я перепрошую, що я так довго заходжу, тому що треба, щоб глядач розумів, що власне відбувається, тому що за два дні до цього інциденту у Європі відбулися розмови між високопоставленими чиновниками Європейського Союзу і Китаю. Ми не знаємо конкретно, я принаймні не бачив якихось там релізів загальних, підписаних спільних декларацій за підсумками цього візиту. А що означає от ця атака на німецький літак в контексті попередніх зустрічей на такому високому рівні із представництвом Європейського Союзу? Це провал чи це нічого не означає, пане Артуре?
Я б це не занадто сильно пов'язував, тому що китайська агресія, експансія – це один трек, китайські брехні, які йдуть від Вана І, це дещо інший трек. Звісно, воно пов'язано, але просто тут теж варто пояснити, що це не перший китайський акт агресії проти Європейського Союзу. Ми маємо дуже добре згадати підводні кабелі, які були знищені та китайськими кораблями, і ці розслідування проти ка ен ер ведуться Фінляндією, Балтійськими державами, тобто це системна історія.
Угу.
У нас є величезна кількість заяв уряду Чехії з приводу втручання, в тому числі такого військового та проти національної безпеки Чехії, і кібератаки, і нещодавня спроба, торічна спроба китайців вчинити замах на віце-президентку Тайваню Бікім Сяо. Бікім Сяо чудова людина, делегація моєї організації з нею зустрічалася. Це якраз було перед, там буквально за три тижні до ця історія сталася. Те, що китайська військова розвідка вже намагається вчиняти замахи на території Європи. І тут велика-велика кількість різних кейсів, які ми маємо сумувати для того, щоб розуміти, що відбувається саме з китайською загрозою. Якщо говорити про візит Вана І, це більше історія про спроби ка ен ер схилити Європу до укладення якоїсь антиамериканської тарифної угоди, але не буде цієї угоди, хай там вони, ну, планується ж цей саміт у Пекіні, та
Угу.
І в Пекіні, і в Брюсселі будуть заходи щодо п'ятдесятиріччя цих відносин, але я маю великі сумніви, що якесь потеплішення в цьому сенсі буде. Ну, чому? Тому що Європа не самогубця, Європа не планує починати е, якусь надмасштабну економічну війну зі Сполученими Штатами, тому що якщо порівнювати значення Штатів для Європи і значення ка ен ер для Європи, ну, звісно, Штати мають величезну перевагу в усьому, крім, певно, продукції та й певних ресурсів. Але диверсифікація триває, багато чого відбувається, тому я не прогнозую успіху цих переговорів.
Окей, але все ж таки, ну тут, як на мене, мені цікава паралель і ця вся історія, тому що Ван Ї їде, розмовляє, про щось домовляється, і тут продовжується атака. Мені дуже нагадує, реально атака. Ви згадали дуже слушно кабелі перебиті. Мені це все дуже нагадує Росію, яка тобі розповідає, що ну, в очі там, хоч, але кажуть, Божа роса і так далі. А, буквально нещодавно Франція зробила заяву цікаву а, у відповідь на пропозицію Ван Ї спільно працювати а, над припиненням російсько-української війни. Каже, ми готові, Ван Ї там робив заяву, що докладати дипломатичних зусиль для врегулювання цього питання, як виникають української кризи, але буквально другого дня Франція говорить про те, що треба посилювати санкції проти Китаю. У Макрона вже закінчилася любов із Сі, тому що, пригадуючи двадцять третій рік, його візит навесні до Пекіну, ну він був дуже цікавим. Після цього Макрон потрапив під шквал критики, коли його засудили за ініціативу зробити автономною Європу і потепліше, і наблизити Китай і Європейський Союз загалом. Тепер це вже все відіграна історія.
Ну, я ніколи серйозно не ставився до цих заяв Макрона і його спроб там взаємодіяти з Китаєм. Тут багато можна розповідати про те, чому Франція веде себе саме так, але що найголовніше, ка ен ер розпочала надмасштабну кампанію проти Франції щодо французької військової техніки. ка ен ер дуже не хоче, щоб Франція отримала ринки, особливо в'єтнамський ринок, дуже серйозний, дуже важливий, там вкрай важливі чудові речі зараз відбуваються у В'єтнамі з їхніми реформами, от Рафалі та літаки.
Ага.
Тобто історія про те, що китайці, китайські літаки збили Рафалі, то це, це позначилося, і зараз кожен там китайський дипломат бігає по світу і розповідає, представляєте, купати, купляти французьку техніку.
Ага.
Для Франції військово-промисловий комплекс – це важлива частина і доходу та і впливу міжнародного, особливо в конкурентних з Китаєм регіонах. Тому я б говорив би, що це теж нова сторінка у протистоянні, і дуже сподіваюся, що ми побачимо Францію на, власне, перших цих щаблях антикитайського стримування.
Ага.
Якщо говорити в контексті відносин трикутнику Європа, Сполучені Штати Америки, Китай, дуже показовими вчора були листи, які опублікували в Білому домі, які спрямували до, як вони казали, багатьох країн. Ну, там цікавий такий перелік, я більш ніж переконаний, що ви бачили його. А у цьому переліку про нові тарифи немає Китаю. Сполучені Штати Америки, ну я так бачаю, зараз намагаються в особі Дональда Трампа. От я завжди підкреслюю, що Сполучені Штати Америки Дональда Трампа. Вони намагаються вибудувати тісніші зв'язки із Пекіном, так як то він намагався робити, і за період першої каденції йому цього не вдалося. Зараз я також не бачу сильних таких зрушень. Ми знаємо, що підписана якась угода між Вашингтоном і Пекіном. Деталі я не бачив, не розголошується, преса ну, не може нічого сказати про це. Інформація закрита, які там мита встановили, не знаю. Але в цьому переліку новому країн, проти яких застосовують мита, Китаю немає. Враховуючи те, що Європа, слава Богу, я скажу свою думку, вона все-таки показує, що з Китаєм не готова товаришувати. Це, як на мене, дуже добре. Сполучені Штати Америки із Європою тут зараз по різні боки барикади, по одній, чи як оце все відбувається?
Ні, ні, це не так. Америка намагається укласти угоду з Європою, Європа намагається укласти угоду з Америкою. Америка вкрай антикитайська, і все, що вона робить, робиться проти Китаю насправді. Була рамкова угода в Лондоні, про продовження рамкової угоди у Швейцарії, про те, що тривають переговори.
Ага.
Поки немає чіткої цифри, тому що Трамп пролонгував термін переговорів і таким чином розблокував постачання рідкісноземельних елементів з ка ен ер.
Ага.
Тобто це не фінальна історія, вона буде мати продовження. Історія про тарифи для інших держав Південно-Східної Азії, Східної Азії. Погана історія. Велика угода уклалася тільки з однією державою, це з В'єтнамом, і на черзі Індія. З В'єтнамом вже, в принципі, така півфінальна угода, тому що там є чіткі цифри. Не найкращі, але не найгірші цифри. Та? Там близько двадцять відсотків на в'єтнамські товари і сорок відсотків на китайські товари, які мімікрують під китайські. Під цілий, цілий, цілий комплекс поступок з боку В'єтнаму, і тут там вже про національний інтерес В'єтнаму проти ка ен ер, це окрема абсолютно тема для розмови. А щодо Японії, Південної Кореї, ситуація дуже все ж тяжка. Були провальні саміти в джі сім, провальний саміт НАТО, провальний саміт Quad. Америка вчиняє дуже непослідовно і може зробити великі помилки. Я це зараз дуже чітко бачу. Не знаю, як воно продовжиться. Продовжиться воно після парламентських виборів в Японії. Це вибори до Верхньої палати, вони автоматично не змінюють уряд, але те, та конфігурація депутатів, яка складеться, може вплинути на персоналію прем'єра, і ми незабаром можемо бачити іншого прем'єра, більш професійного, ніж Шігеру Ішіба. Ем, І, певно, набагато більш ем, жорсткого щодо Дональда Трампа. Ну, це ми побачимо в двадцятих числах. Якщо говорити про те, чи є це фінальні листи, та вони не хороші, ці листи, дуже негарні листи. А, ні, поки не фінальні. Кінцевий термін, коли він має підписати указ, буде першого серпня. Я підозрюю, що ще буде декілька раундів переговорів. З Південною Кореєю також, там теж непроста ситуація. По Південно-Східній Азії, ну, Камбоджа, очевидно, там їм не буде зменшення та цих тарифів. Те, що з Індонезією і Малайзією вони не уклали угоди, ну, з Малайзією розумію, чому, там, здається, і переговори належним чином не йшли. З Індонезією йшли дуже великі переговори, але режим Прабово дуже специфічний сам по собі. Прабово вважає себе м- таким, ну, щоб дуже правильно це сказати, не султаном, султан це, це, це Ердоган це султаном вважає, але вони дуже подібні між собою, просто у Прабово ще більше потужностей, ніж в Туреччини в перспективі, і по населенню, і по всьому. Ну, там складна теж геополітика, можливо, теж будуть фіналізовані ці переговори. Словом, Америка робить дивні речі, особливо дивні речі в контексті Близького Сходу. Ці речі впливають на політику в Індопацифіці, і це бачать ключові американські альянти. Ну, передусім, про кого мова, звісно, про Японію, Австралію і Індію, всі, кожна з яких не задоволена політикою Білого дому. Чи буде стабілізація? Можливо, думаю, впродовж літа ми це побачимо.
Я не випадково запитую, тому що ви кажете, ну, нібито Америка антикитайська, але от і ці ініціативи, які лунають, ви їх дуже детально писали, ну, вони щось схоже на те, що не зовсім антикитайські, бо фактично в такий спосіб, погіршуючи економічний стан і взагалі там відносини е, між Америкою і низкою цих країн, які ми перелічили, ну це ж на руку Китаю за великим рахунком.
Ну, це якщо ми думаємо, що східноазійські демократії, вони самі по собі не суб'єктні або там ідіотські, та вони не такі, вони розуміють, що ка ен ер має претензію територіальну для, до кожного з них. ка ен ер готується до величезної війни. Ну, хай які проблеми з Америкою, йти до Китаю, це як Європі йти до Росії. Чи погіршення відносин Європейського Союзу зі Штатами означає, що Європейський Союз звертається е, в простір Росії?
Угу.
Ні, не означає. Так само і з Китаєм. Звісно, вони також будуть якісь угоди економічні, тарифні обговорювати, але, але є купу нюансів. По-перше, і диверсифікація ланцюгів постачання, і конкуренція, і помста з боку Америки. Тому що у Дональда Трампа є така риса, коли хтось йде до Китаю, починається американська кара. І чи готова, наприклад, там Південна Корея, не будемо говорити про Японію, Південна Корея, та, а, заплатити п'ять, ну, якщо в п'ятсот там, відсотків тарифів буде на них накладено за помсту. Ні, це вб'є південнокорейську економіку. А, тому вони не будуть робити там занадто рішучих кроків на користь Китаю, тому що буде кара з боку США. От. Але те, що Дональд Трамп мало кому подобається, і те, що він не Джо Байден, я думаю, це всі розуміють. Ну, от, і всі розуміють цінність там певну міру демократичної партії тепер.
Але я ж, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то саме Південна Корея, Японія і Китай підписали угоду безмитну, про безмитну торгівлю ще після першої порції введених мит проти е, цих країн.
Mm.
Вона, наскільки я знаю, діє чи вже не діє?
Ні, не діє. Це дуже стара, старі переговори, вони тривають понад десять років, угода не досягнута.
Ні, ні, це буквально цьогорічна історія.
Я знаю, так, це продовження дуже старої історії, яку вони поновили торік.
Ага.
В них збираються міністри, вони це обговорюють, але нічого не фіналізовано, нічого не підписано. Можливо, буде саміт, можливо, його не буде на рівні голів. Якщо не прибуде Сі Цзіньпін, він не прибуває на саміт тристоронній, а відправляє Лі Цяна, точно угоди не буде як такої. Історія про оці безмитну торгівлю, оці всі нюанси, вона в тому числі зроблена для того, щоб мати простір для накладення санкцій. Тому це комплексне питання, але коли було багато <clears throat> інформаційного сплеску з боку Китаю, до речі, тому що чимало українських медіа посилалося саме на китайські джерела, були спростування з боку урядів Японії і Південної Кореї, що нічого не досягнуто, це якісь попередні домовленості.
Ага.
Та, а саміт тристоронній між Шігеру Ішібою, якщо він залишиться прем'єром, та Лі Джемьоном і Сі Цзіньпіном, ну, поки теж перспективи його нема, тому що, повторюсь, торік був Лі Цян, і це ні до чого не призвело.
<clears throat> Ми багато говоримо зараз саме про Індотихоокеанський регіон. Звісно, він дуже важливий, оскільки не те, що там просто, що ви спеціалізуєтесь на ньому, я не випадково звертаю на нього увагу, я бачу зараз, ну, певні тенденції, коли ви говорите про те, що центр світу переміщується з Європи, Європа намагається його утримувати. І мене трішки тішать ці новини. От останній візит Ван Ї до Європи, ну, мені засвідчив те, що Європа все-таки намагається хоч трішки бути суб'єктною. І дуже бентежить мене особисто та й нас усіх те, наскільки Китай буде долучений до війни Росії проти України, оскільки нескладна, непроста історія. Зараз ми говорили про кілька регіонів, де Китай відстоює свої інтереси, американці свої, і звісно, що е, співпраця Китаю та Росії – це теж один із елементів, особливо в контексті російсько-української війни. Китай заперечує, що він передає, ну от словами Ван Ї, Ван Ї, що він навіть передає товари подвійного призначення до Росії. Каже, ні-ні, цього немає. <laughs> Да, мене теж це викликає посмішку, бо це, ну, маячня повна. Сьогодні з'являється повідомлення про те, що Китай масштабує виробництво дронів на території Росії. Постачає туди товари подвійного призначення, корейці надають співробітників, я так розумію, або хтось інший, і вони вже можуть виготовляти до десяти тисяч дронів на місяць. Ну, це, це дуже багато, це по триста з лишнім в день, тим паче, якщо ще Північна Корея буде постачати, то по Україні теж точно може прилітати понад півтисячі дронів, і це вже було, ми такі випадки мали, але то зараз ми там раз у три-чотири дні, а то буде щодня. Пане Артуре, які перспективи тут взагалі реакції світу? Перепрошую, якщо моє питання трішки є дивним, бо я розумію, ну, <laughs> яка, яка реакція світу, да? І все ж таки, якою може бути реакція світу на Китай, до Китаю? Французи не випадково ж говорять про те, що в них вже конкретні претензії, бо це вже, ну, перебор, перепрошую за це слово, за цей сленг.
На е, Китай на те, що він так допомагає Росії продовжувати цю війну. Китай заявив, що вони не зацікавлені в програші Росії.
Ну, так, ну це ж не щось нове, це те, що продовжується постійно.
Ні, я, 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 я розумію, я просто за те, що, ну от про що я?
Так.
Ну так не може тривати, врешті-решт. Це якась дурниця.
Ну, ми в замкнутому колі. ка ен ер є ключовим фактором російської війни. Він дає Росії всебічну військову, економічну, фінансову, політичну і далі, далі за переліком всі види помочі, які можуть бути, він надає.
Мгм.
Ван І прямим текстом це говорить Кая Каллас. Ми не дамо Росії програти, ми будемо вести війну стільки, скільки це необхідно. І в випадку автократії це дійсно так і працює. Це означає, що Україна веде війну з усією китайською машиною. Цю машину неможливо перемогти в самій Україні, ми це розуміємо. Для того, щоб вбити китайську машину, необхідна війна з ка ен ер чи хоча б секторальні санкції та на ка ен ер, про які поки ще не готові говорити багато де.
Так. Так.
Чи можна це вбити тарифами, про які говорить Дональд Трамп, якщо будуть п'ятисотвідсоткові тарифи на Китай, в чому числі, наприклад, за закупівлю російських енергоносіїв? Так, це може сильно зупинити, тому що в Китаю великі проблеми з економікою і вони нікуди не діваються. Тобто Китаю дуже легко утримувати всю російську життєдіяльність і вести війну в Україні безкінечно, даючи Росії підтримку, але боротися з умовами супертарифів, ну, це для нього дуже складно. Якщо говорити про масштаби цієї історії, вони дійсно вкрай масштабні. Просто варто розуміти, що, ну, от я там <laughs> бачив, що підписники, та от у вас, зокрема, писали, мов, іранські шахеди, іранські шахеди, іранські шахеди. Шахеди збираються не в Ірані вже, я не знаю, скільки, яка кількість ще іранських там та постачання низька. В Росії, на Росії, та, зокрема, в Татарстані вони збираються, в Китаї, і про це ще торік чимало розслідувань було і у Reuters, багато в інших видань, і тепер в Північній Кореї.
Так.
Тобто не іранська історія, Китай є цим фактором.
Технологія з Ірану зайшла.
Та? Ну, технологія тут теж дуже... Ми не знаємо, звідки Іран взяв цю технологію. Коли Іран збирає якийсь шахед або що, або що, вони це отримують компоненти з Китаю, та, тобто, або вони завозяться через Китай.
Писав американський дрон, перепрошую.
Тобто це не Америка, ну, там, я просто так, як це ретранслюють часто в українських медіа або посадовці, складається враження, що це китаєць з русським приїжджають кудись в штат Техас, заходять в магазин, гребуть компоненти, їдуть собі на Росію чи в Китай і там збирають дрон. Але це ж не так працює. Та? По-перше, до двадцять другого року левова частка, там дев'яносто плюс відсотків усього, чого тільки можна, збиралося в ка ен ер. Тобто, якщо це американська компанія якась, та, вона має завод не в Америці, і дуже дорого виробляти було чіпи, мікроелектроніку для зброї на американській території. Вони збирали це в Китаї. Коли вони це роблять в Китаї, вони реєструють свої завод, підприємства згідно з китайським законодавством, мають китайських працівників і директорів. Це якщо ми, ну, в двадцять другому році щонайменше говоримо. Та? Вони контролюють це постачання. У них є трейд-центри, де, наприклад, американські чіпи в китайському трейд-центрі можна було закупити. Проконтролювати цей трейд-центр дуже складно. Так само, як, наприклад, там, треті юрисдикції якісь, Гонконг, Гонконг окупований, який Китай просто перетворив в зброю війни. Та прекрасне місто, ну, знищене китайською автократією. Мальдіви так само залежні від Китаю, Казахстан, Центральноазійські автократії. Тут цілий-цілий перелік цієї всієї історії. Але до чого це веду? До того, що днями, я ж, ну, здається, ми ще не говорили про це, Головне управління розвідки і Ес Бе У водночас повідомили про критичний китайський елемент в шахедах, які атакували Київ останніми днями. Це, це жахіття все, яке відбувалося.
Угу.
шістдесят п'ять відсотків начиння для цього шахеду а, вироблено китайськими підприємствами під китайським лейблом. Тобто, якщо раніше ми, ну, ми розуміємо, це більше, ніж шістдесят п'ять відсотків, тому що там є, наприклад, якийсь американський компонент, колись вироблений на о, фабриці в Китаї або завезений за допомогою Китаю через третю юрисдикцію.
Так. Угу.
Тобто усюди це можна навіть говорити про дев'яносто п'ять відсотків, сто відсотків та, е, компонентів. Але якщо говорити, що у них вже шістдесят п'ять відсотків під китайським брендом продається, це означає, що працює експортний контроль, їм важче вже о, брехати і видавати ці компоненти за американські, та, певною мірою. І, і тепер шістдесят п'ять відсотків ну, цього начиння, цього шахеда, який вбиває українців, це Сі Цзіньпін, це Китай, це Пекін, та, це їхня воля. А, пускові установки для шахедів, це Ес Бе У вже повідомляє, китайські, та, і це дуже відслідковується. Це означає, що тепер ледь не кожен елемент російської машини війни і має китайське походження. От. Це страшна ситуація. Це та ситуація, яку, мені здається, мало хто усвідомлює. Чимало, а чому погано усвідомлює? Тому що це погано подається навіть інформаційно. Може, це навіть складно десь сприймається, що Росія сама по собі не Росія, тепер Китай, але так воно працює.
Ну, я, чесно кажучи, тут трішки не погоджу з вами, дозвольте, бо все-таки дуже багато лунає інформації про те, що Китай активно допомагає Росії в усіх сферах. І без Китаю, ну, реально Росія не зможе воювати. Я, ну, повернусь до свого запитання. А всі таки, перепрошую, а скажіть, будь ласка, а усі так будуть сидіти і дивитися далі на це все?
Так я ж саме сказав. Ну, і важко сказати. <laughs> Власне, якщо говорити про адміністрацію Дональда Трампа, то, то вона погрожує величезними тарифами. І це єдина новела, яку вони ввели в цій адміністрації. Те, що, повторюсь, страшні тарифи, оці п'ятсот відсотків, ми їх ще не бачили, якщо вони будуть запроваджені, це буде удар. Але поки їх нема. Чи готова Європа йти на якісь серйозніші санкції?
Так, так.
Ну, ми бачили певну динаміку в попередніх пакетах санкційних. Усвідомлення є дуже чітке, що війна йде, джерело війни з Китаю. Тобто, коли, ну, у мене особиста розмова з єврочиновниками, Це дуже чітко усвідомлюється, але все це залежить від національних урядів, наскільки вони готові розривати відносини з ка ен ер, тому що, ну, це історія про розрив цих відносин. Вони, Європа досить діє планомірно, тобто, наприклад, у них є якийсь певний план, скільки, який рівень вони можуть послабити цих відносин, диверсифікувати свої ланцюги постачання, замінити, умовно, якісь ресурси з китайських на австралійські, індійські, малазійські, латиноамериканські, та, і потім робити крок.
Угу, угу.
Так працює Європа. Чому? Тому що європейські політики дуже бояться втрачати стабільність своїх економік, бо це призведе до втрати їхньої електоральної підтримки.
Угу.
От. Так само воно приблизно працювало і за Джо Байдена. Тому я б не говорив би, що всі будуть сидіти, але, але, але хай там як, воно все одно все зав'язано на стримуванні Китаю і на санкціях на Китай, а не просто на саму Росію.
Ви знаєте, в мене просто є застереження, що Європа, вибудовуючи собі якийсь план протистояння Китаю в майбутньому, дозволяє йому в цей період зміцнюватися, нарощувати спроможності, військові в тому числі. І оце ховання голови в пісок, давайте нехай в Україні повоюють, ми там тоді щось придумаємо, бо нам треба теж стати сильнішими, може з ними зіграти дуже злий жарт. Перепрошую, це просто репліка була на завершення, пане Артуре, тому що проблема справді дуже вона серйозна. Я вам дякую принагідно, що ми знаходимо час говорити про Китай, тому що справді Китай – це є той, хто, ну, це основний стовп Росії, на якому Росія сьогодні стоїть, аби воювати проти України. Я, ви знаєте, тішуся з того, що вже лунають притомні голоси, до речі, і серед членів Національної ліги центристів, да, нашої невеличкої організації, які говорять про те, що ну, люди, не треба товаришувати з Китаєм, це точно не наш друг. Навпаки, будьте з ними дуже обережні. Пане Артуре, дякую вам принагідно, що ви були з нами. Друзі, хто дивився, коментуйте, підписуйтеся. Пан Артур, ви помітили, читає коментарі, і ми йому за це дякуємо. Як кожного разу дякуємо за те, що він допомагає нам розібратися в складних питаннях китайської економіки і світової політики. Спасибі.